І покажем, що ми.
На цих кадрах Академії військово-морських сил в Криму здають росіянам. Під час урочистого шикування декілька курсантів починають співати гімн України. Один з ініціаторів цієї події – вихідець з Шосткинського району. Сьогодні вже на рідній землі йому аплодували стоячи. Наразі в Богдана цілий місяць відпустки. Саме час згадати і розказати землякам подробиці тривожних хвилин здачі росіянам рідної академії і доленосного навіть в масштабах країни вибору.
И я говорю: Вася, говорю, давай что сделаем, Вася, пошли тебе гімн споем. И мы срываемся с Васей, ну, спускаемся. Леха, куда вы? Мы, Леха, пошли за нами, бери пацанов. Мы спускаемся, как раз вот поднимают российский, ну, флаг. И мы в этот момент начинаем петь украинский гимн. Тот сразу начинает нас глушить оркестр. Мы бачим, хлопцы еще, о, спускаются еще, ну, бегут до нас хлопцы. Я кругом, и мы все четко щик, повернулись и ушли.
Після тієї події життя хлопців змінилося кардинально. Богдан зараз вчиться в Одеській національній морській академії. Цивільний навчальний заклад для групи курсантів з Криму створив навіть новий факультет. Лише третина з усієї кількості майбутніх морських офіцерів забажала навчатися на Україні, в Одесі. Інші шикуються й надалі під гімн та підняття прапору Російської Федерації в Криму. Мотивація в усіх різна.
Два львовские что-то стали. Ты більше заплатит, там и буду. С Херсона, с Запорожья. Я бабушке позвонил, бабушка посоветовала. Ну, такие даже вот были. Мы, да ты думай своей головой. Не, ну о чем мне бабушка посоветовала? Вот, ну вот и все.
Згодом ті, хто зрікся України, жалкуватимуть. Богдан розповів, що навіть батьки цих дітей були звільнені з керівних посад по всій Україні. Батько ж Богдана Небилиці Павло Миколайович сьогодні небагатослівний. Головні слова він сказав синові тоді, взимку.
Ну, що радили? Радили. Що зробив, то й радили.
Зараз Богдан дзвонить своїм однокашникам до Криму, які щоразу бідкаються про шалені ціни на харчі та житло. На півострові гірше живеться і російським мешканцям, зарплата яких впала учетверо через те, що вони тепер працюють не за кордоном. Аби не забували колишні однокурсники, якого вони роду, Богдан на кожне національне українське свято планує дзвонити їм до Криму і поздоровляти.
Чтобы они знали, кто они. Чисто ради этого. Чтобы он знал, что он из Запорожья, чтобы он знал, кто он.
Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».